Галина Адамович, слава Ісусу Христу, Отець Василь поясніть, як відповісти людині, яка стверджує, що ми всі від мавпи, і що такий факт підписав Папа Римський. Чи можливо взагалі не звертати увагу, але нервує мене таке. Мене теж таке нервує. По перше, по перше, папа не підписав те, що людина від мавпи проходить. Що я хочу сказати відносно походження людини? Людина була створена. Чому? Бо тому що, навіть якщо брати із позиції того самого Дарвіна, так, яка одна із теорій, що людина пройшла трансформацію, від... і ми походимо від малпи. Бо тому, що Структура скелета дуже подібна і все подібне. А якщо добре розібратися, якщо мати базові знання хоча б генетики і прослідкувати структуру ДНК, вона є дуже подібна. Вона практично говорить про те, що інженер був один. І той самий Дарвін, що писав одна із його теорій, що людина від малки, це одна із теорій, це, не, це не, не, не кінечна. Він багато там не було теорії походження людини, то він писав, що око, яке виникло в процесі еволюції, це абсурд. Розумієте? Досліджуючи будову людського ока. І розказувати, що це внаслідок еволюції, це є абсурд. І я можу вам пояснити, чому. Я очима дуже багато займався, вивчав дуже багато, бо мав проблеми з оком. У мене було проникаюче поранення. Був два тижні повністю сліпий, мені вистачило. Ну, як сліпий повністю. Мені на праве око зробили операцію, але замотали двоє, щоб боякрухається здоровити і хворий за ним. Ну і щоб не, не наробити шкоди, мені замотали двоє очей. І я два тижні був сліпий. Знаєте. Я знаю, що це. Як давали мені їсти, я мацав, ну. І все, що стосується ока, я знаю. Ну, як знаю все. Якусь, може, частину знаю. Але сама будова ока так зроблена, що тобто, еволюція там не допускається, бо якщо хоч щось там порушити, зробити трошки недосконале, або ще удосконалите, воно просто не буде робити. Починаючи від кристалика ока, рогівки ока, сітчатки, зорового нерва. Як воно могло розвиватися всі ці речі поступово? Я не, навіть не розказую про скловидне тіло, яке є в яблуці ока в основному, через яке ми бачимо, яке створює фокусну відстань від Кристалика до Сівчатки Ока? На сітчатці Ока 13 мільйонів. Сенсорів, якщо так можна сказати, бо тому що людина розпізнає примірно 13 мільйонів кольорів. Ви скажете, скільки не буває? Буває. Кожний кольор має тони. Кожний тон має полутони. Кожний кольор має 256 тонів. Кожний <зас> тон має 256 полутонів. І порахуйте, скільки може бути кольорів. так? І це око розпізнає. Пси бачать чорно-білим зображення. Бджоли бачать по-своєму. Павуки бачать по-своєму. Змії бачать теж по-своєму. Змії більше на тепло і на рух реагують. І багато зору не треба. Навіть зовсім інакше побудоване око. Тому Походження людини від малпи це одна теорія, яку легко просто поламати, тому що скільки від часу археології проводилося, нема ні одної скелету перехідного. Так? Є конкретно малпа і конкретно людина. А от посередині нема. Так що. А археологія це та наука, яка підтверджує, підтверджує і історію, і що там, біологію, і все, що хочеш. Нема розкопок, нема, нема цього. Так що, хто, що хтось там собі думає, я знаєте, що б я б вам порадив? З тими людьми, які ну, прихильники цієї теорії, яка, от, що людина від малпи, ну нехай буде. На її так буде. Не перечитися з ним. Кажи, добре, ти від малпи мене Бог сотворив. На цьому і зупинилися. І на їм, і все. За те, що папа Римський сказав, що... я хто такий, щоб я папа Римському давав оцінку. Ну. Папа Римський глава Вселенської церкви. Я не знаю, як він сказав. Не знаю, чому він так сказав. Йому так само, так само я знаю, що він сказав, що він підтримує отих, як, гомосексуалістів, так? йому сказали, як тебе сі до них відносити, чи ви їх засудите. Він каже, хто я такий, щоб я їх судив. І вони такі, о, і папа не засуджує гомосексуалістів. Все, папа дозволяє. Не засуджує, не значить, дозволяє. Вони, так знаєте, ставлять питання, викручують руки, щоб ти сказав. От так, як їм треба? Чи ви засуджуєте гомосексуалістів? Якщо б папа се засуджує, ну, представте собі, так? Було би неправильно. Правильно треба сказати людину, от, наприклад, віці, як правильно сказати. Я не можу людину судити, бо людина може покаятися. Я можу засуджувати вчинки. Розумієте? Як? Вчинки. Я кажу, що такі вчинки є нездалі, а людину судити не можна. Бо ти такий, що судиш слугу Мого? каже Ісус Христос. І тому папа говорить з позиції теології, а ці говорять з позиції телевізора. Так? О, сказав так, о, о, так от так. Папа підписав, що людина під, підійшла від мавпи. <хи> якщо б він би навіть це підписав, воно мене не стосується, бо я то не прийму. Це не означає, якщо як папа сказав, що він там не сказав. Папа є непохитний у справах віри і моралі. Віри в Ісуса Христа. Моралі це то моє відношення до ближнього. А решту він собі може там писати все, що хоче. На то він папа. Я як буду папу, я буду писати такі листи, що дай Боже. Так. Дякую, Отче, за науку. Зараз дуже модно ходити до психолога, але люди забувають, що найкращий психолог це церква. Ні, неправильно. Питання дуже класне, але неправильно сформульоване. Кращий психолог це і церква. Не церква, ні. Священник може бути для людини і психологом, і пастирем, і священником. Але є такі речі, наприклад, я стикаюся з такими речами, ну, наприклад, ну, воно більше стосується військових, та? які мають серйозні там, проблеми психологічні там. Друг загинув на очах там, і так далі. Так. І ми з Олегом Федоровичем, з моїм психотерапевтом, працюємо в комплексі. Так? Я своє як священник, він своє як психолог. Не треба категорично ставити, що не треба ходити до психолога йдіть до священника. Чекайте, не всі люди, віруючи, всі люди по-різному вірять, то й глибше, то й слабше. Тому як йдуть собі до психолога, хай собі йдуть. Це не є, нічого поганого нема. Але не забувайте про церкву. Але як ходите до церкви, то не забувайте десь колись піти до психолога. Повірте, це вам буде на користь. Не треба зациклюватися на одному. Не треба ходити тільки до, до психолога і забути церкву. І ходити тільки до церкви мені більше нічого не треба. Дуже добре. Але коли в тебе є якісь такі ситуації, я вам скажу, що так, священників нас учуть психології, базової психології. Всі оці зараз, от ми зараз, я їздив на заняття про залікування ран війни, так? я їхав на заняття. Психологи розказували, теологи розказували, вчили нас, бо тому що, ну не було такого досвіду. По-перше, коли я вчився, не було війни, розумієте? І нас то не вчили. Так що церква, психологія, воно розвивається все. Треба йти і туди, і туди. Так, розкажіть, будь ласка, про Пасху, про ту, яка була до Ісуса Христа. Це довга історія. Це про Мойсея, про вихід з єгипетської неволі, коли Мойсей сказав, цього, цієї ночі виходимо з Єгипту. І ви берете ягня до року, ріжете його, кістки, щоб не поламали, акуратно ріжете кров'ю на одвірках робите знаки. Бо тому що цієї ночі ангел смерті пройде по місті, і на котрім одвірку не буде знака, всі там первінці загинули. Це була десята кара єгипетська первінці помирали. І буде такі, що навіть євреї не зробили ті помітки на цим, і в них також первінці помирали. Пасха означає мимопроходження. Тобто, ангел смерті пройшов попри твою хату, минув тебе. Пасха. Песах кажуть євреї. От. І оце була Пасха. Чому так си називало? А Христа розіп'яли перед Пасхою. Євреї святкували ту Пасху, згадували, як ангел смерті пройшов поруч з той мимоних. І тут Христос, нова Пасха. Не ангел смерті пройшов мимо, а той, який дав життя. Смертю, смерть подолав, і тим, що в горобах життя дарував, нова Пасха. Пасха, яка принесла радість, яка принесла життя і наповнила людину. Не проминула смерть, а прийшло життя. І світло із гробу засеяло. Доброго вечора, отче. Прожив 30 років з дружини весь час у дружини діти були на першому плані, а я на третьому. Любов згасла. Що робити, Іван. Ну, ти, Іване, даєш, 30 років з жінкою прожив не знаєш, що з нею робити. Іване Іване, любити жінку треба, любити. Дуже добре що ти на третьому плані. Бо якби ти був на першому плані, вона би тобі чайну ложку свій мозок з'яла. А так ти собі на третьому плані. З дітьми вона себе бавить, а все діти полягали спати, а ти включаєш Івана і вперед, розумієш. Що з жінку робити? 30 років прожив, не знаєш, що з жінку робити. Любити її треба, братуню, Любити. Так, греко-католики, ромо-католики, православні. Хіба розділився Господь? Напевно, ми ділимося, згадуємо Єдину церкву і ділимося. Перепрошую. Ну, дивіться. Я рахую, що навіть трохи замало. Грекатолики католики ремокатолики православні це тільки три такі основні вітки, так? Апостолів було 12. О, той й Матай, той Петро, то Іван всі були різні, так? Христос. Прийшов і заснував церкву і сказав: ідіть і навчіть усі народи, усі народи. А значить, якщо там буде вже два народи, три, чотири, п'ять, а не може бути все одинакове. Не може. Різна культура, різні мови, різні традиції. І церква має дві тисячі років. Так, вона почалася з одної єдиної, потім Пішли в сусідні міста, в сусідні держави. Почалося, почалося і почалося. І так вона розвивалася, та церква. І ясне діло, що є три основні такі лінії: Римокатолики, греко католики греко-католики і православні. Православних багато є греко-католицькі, є там щось 24 церкви різних напрямків католицьких. Не буду то перечисляти, то їх багато, бо тому що різні культури, різні держави, різні традиції. І це дуже добре, що ми різні. А Бог нас об'єднує. Бог не має на меті зробити стадо, знаєте таке собі, одинакових баранів. Ні, Він хоче нашу різність в собі об'єднати. Бога подобається в нас наша різність. Навіть у одній церкві люди різні, священники різні, єпископи різні. Один такий, другий такий. Той добрий, той строгий. Той любить ці молити, а той любить е візитації, ну і так далі. Я так до прикладу. І це є дуже добре. Дуже добре, що ми різні. Оце є важливо, Щоб ми Богу показали. Будучи такими різними, ми об'єднані бо Христі. Христос у центрі має бути, а не блаженіший там, чи папа, чи ще хтось. Христос має бути в центрі. Усіх християни має на увазі. Не писали, не писали пчели психи. Я за зяття 25 років нічого доброго тільки дивлюся, де я спітнулась, спітнувся. Якби не підтримка жінки, мене би там би і не було, прийшли б на голі стіни. Все поробив, покупляли, не цінять. Ну, зять 25 років, тут вже можна медаль давати, медаль за заслуги перед батьківщиною. Моя теща казала, Мій зять, як чужих п'ять. Я маю одного і то золотого. Але після того, як було в городі, розумієш? Зяті треба любити. Якщо теща не вміє любити зятя, значить зять має розказати, що як вони вмруть, то їх не поховаємо. Тому що молодших треба поважати більше, як старших. <гум> Бо ти старий. І потім будеш на старість. Десь треба, аби тобі хтось водички подав, пігулки приніс, розумієш, а це хто зробить? Молоді. Так що, поважні мої старші, дорогі мої, любіть і шануйте молодих. Шануйте молодих. Жарти жартами. Ми вчимо, щоб поважали старших. Так? А до старших кажу, поважайте молодих, це не ваші раби і не ваша власність. Це ті, які вас будуть на старість обходити, потім похоронять, хрест покладуть. А як не будете їх поважати, то буде нехорошо. Навіщо хреститися, коли можна просто щиро помолитися? Що? Добре що нас ці протестанти дивлять, Нащо хреститися, якщо можна просто помолитися. Як помолитися? До кого молиться? До Ісуса Христа, а Христос це той, що був розп'ятий на Христі. І ми, християни себе то й називаємо, що ми хрестимося і віруємо в Ісуса Христа. Чому ні? Ви не вірите, що Христос наш спасіння, що хрест животворящий наше спасіння? Чи якщо я роблю на собі знак Христа, що я визнаю, що я і християнин. Як військові честь віддають, розумієте, я виджу, що то військовий. А я хрещуся, значить, я христиан, що тут злого є? Світлана, в мене син атеїст, Нічого не можу з цим зробити, а я молюся за нього кожен день. Молодець. Нічого і не треба з ним робити. Моліться і дайте йому можливість побути. Прийде час, коли він пойме, що треба навертатися до Бога. Дякую щиро всім за запитання. Дай вам Боже здоров'я. Запитуйте, буду відповідати. Не ображайтеся, якщо відповів не так, як ви хотіли. Слава Ісусу Христу! Слава Мотію!